Весілля моєї доньки – це не пріоритетна подія. У мене ще є діти. Можливо, я прийду до них, коли вони будуть одружуватися. Всім привіт! Мене звати Даша. Ви на каналі Сповідь. Тут ми читаємо історії з Reddit, перекладаємо їх українською мовою і радіємо, що ці історії стались не з нами. Тож, беріть собі щось посьорбати, у мене тут вода, або похрумкати, і погнали читати історію. Але перш ніж розпочати, я просто уточню, чи підписались ви на мій канал, чи поставили лайк, чи натиснули на дзвіночок, і чи напишете коментар в кінці відео, щоб обсудити цю історію. Якщо так, тоді погнали читати. А якщо ні, то всі напої сьогодні будуть для вас як вода. Ще нагадаю, що в описі під відео є посилання на мій інстаграм, де я показую своє життя, і телеграм, де поки нічого немає, але скоро там з'явиться аудіоформат ось таких історій. А тепер погнали читати історію. Чи поганець я за те, що не пішла на весілля до моєї доньки, оскільки там буде її батько? Мій колишній чоловік і я пережили дуже важкі стосунки. Протягом нашого шлюбу він проявляв багато неприязних рис. Від емоційного та фізичного насильства до того, що ставив мене в дуже складні ситуації. Я знайшла в собі сили піти, коли нашій доньці було 13, і після цього отримала основну опіку над нею, хоч він і залишався в її житті. Він завжди був чудовим батьком для дітей, це я не можу заперечити. Вони любили його, і він був для них важливою фігурою. Я не хочу його ідеалізувати, але варто зазначити, що він справлявся зі своїми батьківськими обов'язками. Після того, як нашій доньці виповнилось 18, мені більше не доводилось мати жодних контактів із ним. Я вирішила, що не хочу більше бачити його обличчя. Я перестала ходити на родинні події, де він міг би бути присутнім, і це стосувалося навіть важливих моментів, якщо тільки це не було справді необхідно. Минуло 5 років, і я, відверто кажучи, почувалася вільною. У мене є дівчина, з якою я почуваюся щасливою. Вона підтримує мене, любить мене за те, хто я є. І моє життя нарешті стало стабільним. Стосунки із моїми дітьми залишаються нормальними, але, скажімо так, не дуже близькими. Вони все ще підтримують контакти зі своїм батьком, і я поважаю їхній вибір. Я не хочу змушувати їх вибирати між нами. Моє місце в їхньому житті є, але воно не має бути надмірно нав'язливим. Тепер та проблема. Моя донька виходить заміж. Я допомагала їй фінансово, і вона запросила мене на своє весілля. Я запитала її, чи буде її батько на святі, і вона підтвердила, що так.
Моя реакція була чіткою. Я сказала, що не піду, хоча обіцяла надіслати подарунок і передати обіцяні гроші. Донька була вражена і розгублена. Вона буквально благала мене забути минуле і прийти, щоб це не зіпсувало її великий день. Я намагалася пояснити їй, чому не можу бути присутньою. Ці почуття до її батька не зникають, а її переконання, що це все просто почуття, здалися мені неповагою до того, через що я пройшла. Він зруйнував наші стосунки, і це неможливо просто відкинути. Я пояснила, що моє рішення не зміниться, і побажала їй з нареченим щастя в їхньому житті. Тепер я отримую купу негативних відгуків від її братів і нареченого. Вони називають мене егоїсткою і навіть ображають мене за мою відмову. Однак моя дівчина на моєму боці на 100%. Вона поважає моє рішення і підтримує мене в цьому. Зараз я шукаю сторонню думку. Тож, чи поганець я? Отака історія, друзі. Поговоримо. Я вважаю, ось тут авторка написала, я перестала ходити на родинні події, де він міг би бути присутнім, і це стосується навіть важливих моментів, якщо тільки це не було справді необхідно. От скажіть мені, весілля доньки – це необхідно чи не необхідно? Я би також образилась на маму, якби вона не прийшла на моє весілля. Якщо вона вже приходила, як ми бачимо з розповіді, на якісь попередні події, то на весілля можна вже прийти? Ну, окей, ти можеш не лишатися там на всю цю масштабну подію, ти можеш приїхати на церемонію, сказати ось там то сьо, подарувати подарунок і поїхати. Можна якось не взаємодіяти з цим чоловіком, сісти на різних кінцях столу і все. І не розмовляти, і не дивитись на нього. Ти ж не до чоловіка їдеш, а до доньки. І я так вважаю. Читаємо, що кажуть люди. Ваші діти дорослі і достатньо зрілі, щоб знати правду. Вам потрібно сказати їм, чому ви не можете бути поруч із ним. Поясніть своїй доньці, чому ви не хочете бути в його присутності і що це остаточне рішення. І тут авторка відповідає. Вона знає, я пояснювала їм все, ще коли вони стали дорослими. Вона та її брати просто не можуть прийняти це. Наступний коментар. Я не думаю, що це просто тупість. Швидше за все, вони не вірять тобі. Або ти, можливо, перебільшиш ситуацію. Для них він виглядає зовсім іншим. Я вважаю, що варто підкреслити, що він може бути чудовим татом і водночас поганим чоловіком. Або ж вони вважають, що якщо ти ігнорувала його на інших важливих подіях, Чому б це не зробити саме зараз? Ти ж не просиш вибирати між вами і не заважаєш їй запросити його. Ти також маєш право вибирати, з ким бути поруч. Ви всі дорослі, нагадайте їм про це та дайте можливість поводитись по-дорослому. Ось така коротенька, але дуже цікава історія у нас була сьогодні. Пишіть, що ви думаєте про неї в коментарях і як би вчинили ви. А ми побачимось з вами зовсім скоро. Па-па!